Пише. Походу пише. Мені чотирнадцять. Урок географії. Я дістаю свій андроїд, витягую навушники з кишені і даю один навушник моєму найкращому другу, який сидить зліва від мене. Поки не бачить вчителька, шукаю в ютубі РУТП. Ми дивимось з другом відео, де нереальна концентрація матів за одну секунду. Головна ціль – не засміятися. Мій друг засміявся як завжди. Його викликають до дошки і пишуть у щоденнику зауваження. Причиною того, що я знімаю це відео, стала одна подія. На першій парі з філософії моя викладачка на повному серйозі почала говорити про РУТП і пупи. Мені було дуже дивно, що жінка в таких роках знає, що таке РУТП. З іншого боку, мені було дуже некомфортно, бо моя викладачка дивилася ці відео. Мені було соромно перед нею, бо ці відео створило моє покоління, мої ровесники, мої однодумці. Викладачка сказала, що РУТП – це занепад культури, саме тому і записую це відео. РУТП – це виключно російська штука, бо перекладається як Russian YouTube Poop, а пуп перекладається як лайно. Не буду казати, хто коли що створив, бо це не має значення. Тому зараз включаю режим душніли. Зараз мені двадцять. Я приглянув мої улюблені РУТП відео, і в мене вони не викликали жодних емоцій. По суті, Богдан, якому чотирнадцять і двадцять, має різне почуття гумору. Але це логічно, тому що зазвичай почуття гумору залежить ще від віку людини. Немовля. Сміх викликає плескання в долоні або погремучка. Підліток. Сміх викликає пердіж або ситуації, де хтось падає. Студент. Сміх викликають відео про інших студентів. Чоловік. Сміх викликають відео про сексизм. Почуття гумору рівносильно залежить від інтелекту людини. Мої улюблені відео, де людей на ровері збиває машина, але я покажу краще мої три улюблені тіктоки.
Третє місце у номінації «Street Style».
Христос воскрес, дорогі громадяни!
Друге місце у першому етапі.
Вы думаете, что весь мир должен подчиняться вам только потому, что у вас есть атомная бомба?
Перше місце на європейському чемпіонаті.
Ты чё, охуел, блядь?
Я, душніла, не вважаю, що РУТП – це занепад культури, бо культура формується роками, а РУТП існував від сили чотири роки, і потім різко втратив популярність, в принципі, як і все популярне. РУТП – це швидше за все про рівень інтелекту. Структура РУТП проста, навіть дуже. Коли ми дивимося смішне відео, то нам не завжди смішно. Коли ми дивимося те саме відео, але на відео сміються люди, то нам автоматично хочеться сміятися. РУТП працює схоже, але трохи по-іншому. РУТП – це молоток, який б'є в одну точку дуже багато раз, поки не проб'є діру. У відео РУТП може бути триста жартів, і хочете ви того чи ні, з одного жарту вас прорве і ви будете сміятися далі. Проте, на мою думку, це неправильна структура гумору. Жарт має викликати сміх зразу. Мені стало цікаво, як правильно побудувати жарт, і я вирішив пошукати інформацію в інтернеті. Подумайте про людину, яку ви хочете розіграти. Алло, Денис?
Подумайте про те, де він проводить найбільше часу. Ти зараз на роботі? Напишіть список всього того, що викликає у нього почуття страху, і придумайте, як можна використовувати це у вашому розіграші. Ми з тобою дружимо тринадцять років і спілкуємося щодня, і коли ми стали друзями, ти сказав, що якщо я помру, то ти не зможеш цього пережити. Так от, в мене, походу, неоперабельна ракова пухлина, і мені залишилось менше двох місяців. Приготуйтеся сміятися першими, якщо ваш розіграш не вдається.
Важко жити у розбитому світі, де немає ні лиць, ні імен на день.
Що по суті? РУТП – це не занепад культури. РУТП – це маленька частка історії, на котру навіть не варто звертати увагу. Настільки ця частка незначна. Гумор – це класно, але не всі його вміють використовувати. Баба Бой.